Всім привіт! Іду до ставка. Та й хочу вам розказати, що ось цей великий ставок. А я йду до свого. Йду та й хочу розказати вам і поділитися з вами, що хочу покласти ловушку, петлю підвісну на фазана. Та й ось тут того я її он до дерева. Це до того дерева я ту підвісну петлю підвішаю на фазана. Бо як, однако я бачив, як лиси фазанів тут ловлять. І злітають такі великі самці, самок багато. Попробую хоч одного зловити. Підходжу до ставка, вчора дав рибі їсти. На своєму ставку підходжу, подивлюся, чи вона все з'їла, чи риба взагалі є. Я їй включив насоса там. Мій дядько розрішив, щоб я включив. Та й качає воду, бо кисню не вистачає. Ще до зими ще поздихає. Та й включив насос, підійдемо тихенько, щоб я вам показав. Уже бачу, риби є нормально. Вода виключилася сама. Бачите, яка риба? Попробую ближче. Там великі екземпляри. Коропи є. Є короп, є карась. Бачите? Є короп, є карась, є толстолоб. Вся риба на кисню, її нехватка кисню. Дивіться. Попробую підкрастися ближче. Є, до речі, хороший короп стоїть. Короп уже втік. Карасики маленькі ще є. Зараз я вам покажу, що я спіймав. Руками дивіться. Ось тут у березі. Такий трофейчик.
О, дивіться, який трофей, друже, не, не цей. Не бійся. О, дивіться, який красавчик. Такий красавчик. А ще ось є й такий красавчик. Він живий чи він помер? А це якийсь мутант, дивіться, який в нього хвіст. Відірвався в нього хвіст. Отаке коротеньке відео. Ось водичка. Такий коропець. Коротеньке відео всім таке. Всім пока.